Літнє сонцестояння. В цей день світило тримається на небозводі найдовше, аж 17 годин і 33 хвилини. Протягом півроку сонце щодня піднімається все вище над горизонтом, а цього дня немовби зупиняється, стоїть у найвищій точці. Відтак, 21-22 червня найдовші дні і найкоротші ночі. Час, який люди вважали чудодійним, коли здійснюються найтаємніші бажання.
В річці купався, води не боявся, купало на Івано.
У день літнього сонцестояння наші предки святкували Івана Купала. 21 червня світило виходить на пік своєї активності, знаходиться в куполі, одна з версій походження назви. Купала символізував родючість і розквіт природи, коли рослини отримують найбільше тепла і починають достигати плоди. Цей час вважався найкращим для знахарів і травників.
Це був такий звичай до сходу сонця. Жінки збирали цілющі трави. Особливо вони були цілющими в цей день. Дівчатка збирали трави, щоб приворожити собі судженого. Уже жінки у віці збирали трави от пристрітів.
Гіркий полин, ця трава, плели віночок і вішали на двері перед входом. І воно вважалося як оберіг і відганяє нечисту силу. І якщо якась людина приходила до хати з якимись недобрими намірами, то цей віночок давав знати, він мог навіть впасти.
Цього дня, вірили наші пращури, сонце входить в обитель місяця, а відтак свято символізувало злиття чоловічого і жіночого начал, і саме тому вважалося, що найкоротша у році ніч – це швидка можливість знайти своє особисте щастя.
Ось, наприклад, подорожник. Кладуть один до одного, до пари і примовляють, що подорожник, ти все бачиш, ти все чуєш, і ти розкажеш мені у вісні про мого судженого. Кладуть цей подорожник під подушечку, і вранці, якщо вже навіть твій сужений є у тебе, то можна цей, щоб він тебе, так сказати, дуже любив, то можна кидати в чай, заварювати цей подорожничок і заварити, і підлити йому в чайочок.
Таким чином приворожувати, да?
Да.
Тримати при собі.
Серед любовних трав особливо шанувалася трава тирлич, відваром якої вмивалися і промовляли: «Тирлич, тирлич, мого милого поклич». Щоб хлопці до дівчат стелилися, використовували барвінок, а вже любовним коренем вважали любисток. В його відварі купалися, щоб завжди залишатися молодими, красивими і привабливими. Хто б міг подумати, до цього магічного любовного букету приєднався і звіробій.
Звіробій використовують у любовній магії. Дівчата, ну, у кого зав'язався якийсь роман, так, з чоловіком, то вони засушену рослинку зберігають у ладанці, на грудях носять. Ось так. І це жінка буде ще більш привабливіша, і її буде кохати чоловік.
Не доїла, нічки не доспала.
У давні часи святкування літнього сонцестояння супроводжувалося розведенням ритуальних вогнищ і плетінням вінків.
Віконця, і ще очі не дрімали.
Цього дня важливо було одягнути на голову круг, як символ сонця. Люди вірили, це придасть ритуалам особливу силу.
Ой, на горі жито, а в долині просо, стороною дощик іде.
В час, коли об'єднуються всі чотири стихії – вогонь, вода, земля і повітря, люди просили здоров'я у природного світу і сподівалися на щасливе майбутнє. Зав'язували стрічки на деревах і загадували найзаповітніші бажання. Хто хоче приворожити чоловіка, вночі йшли до лісу і як подарунок залишали на дереві віночок для русалочки. Дерево – зв'язок з предками, з духами, а природні сили вельми помічні у цей день.
Ти пливи, мій віночку, та й до берега того, та й до берега того, до миленького мого. А якщо
Дівчата пускали вінки по річці. Якщо далеко поплив, кохання буде довгим і щасливим. Якщо вінок прибило до берега, нічого доброго від таких відносин не чекай. А якщо вінок розплітається і стоїть на місці, вам, певно, дурять голову.
Добре горить!
Літнє сонцестояння – день зустрічі води і сонця, поєднання чоловічого і жіночого начала вважався кращим днем для зустрічі пари і зачаття дітей.
По традиції купальське вогнище підбирали декілька видів дров. Обов'язково треба було, щоб дрова були і з дерев чоловічого роду, і з дерев жіночого роду. А було таке ще повір'я, якщо перегорить купальське вогнище, вранці обов'язково треба було з'їсти попелу для того, щоб із людини вийшли всі хвороби, які вона мала.
У найбільш енергетичний день року можна було не лише придбати, але й віддати те, що не потрібне. Ритуальний вогонь мав здатність спалити все, що заважає жити.
Як свято збиралося, то кожен приносив свій запал. Що таке запал? Це річ, яка не потрібна була, тобто вже стара річ. Її треба було спалити. От як в Італії є на Новий рік викидали непотрібні речі, так от в Україні на Купала палили непотрібні речі і вважали, що також все зло, все негатив, все, що не потрібно, воно йшло від нас.
Має піти.
Так, воно пішло від нас, а все, що потрібно, все нове, все у нас залишалося.
Люди вірили, зустріч світанку в день сонцестояння давала сили і здоров'я на весь рік і вберігала від негараздів. А ще цього дня спостерігали за погодою. Дощ у літнє сонцестояння на бідний рік, а ось багато роси вранці вказували на добрий врожай.